Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо скумбрію копчену домашню. Для цього ми візьмемо дві пригоршні лушпиня цибулину, лаврове листя, коріандр, чай. От в мене в даний момент чай пуеро, китайський такий пластом, сіль, перець і літра води. Дві великі скумбрії. Для початку готуємо маринад. Дві пригоршні цибулиня, літра води, 3 столові ложки солі, 1,5 ложки цукру, лавровий листочок, коріандру з пів ложки. І от такий невеличкий кусочок відломаю заварки чая. Отак. Покажу в долоні, отак у мене заварки чаю. Накриваю кришкою і варю 10 хвилин на малому вогні після того, як закипить. Тим часом приготуємо скумбрію. Ми її почистимо. Скумбрію помили її всередині. Маринад у нас проварився 10 хвилин, залишаємо його, хай він холоне. Маринад для заливки скумбрії відварили, настояли, будемо заливати рибу. Процідимо.
Каструлю я взяла стареньку, ви бачите, як вона окрасилася. Рибу ми залили, відправляю в холодне місце до вечора. Увечері ми перевертаємо на другу сторону. Бачите, яка за день вона стала вже з цієї сторони жовта. Так. Це вже день вже зробили і ще так робимо 2 дні. Перевертаємо рано і ввечері міняємо сторону. Пройшло 3 дні. Ми нашу скумбрію перевертали рано і ввечері на сторони на сторону, і ось такий вона має вигляд у нас. Ми виймаємо її, даємо, хай вона стече, стелимо бумажну салфетку. Ви бачите, яка вона гарна за кольором. Нам треба, щоб вона трошки просохла. Промочимо її салфеточкою. Так, взяли салфеточкою. Гарна, жовта і така ж блістінка по ній наш блистить. Даємо, хай вона щас полежить, підсохне. Скумбрія наша просохла, ми бачимо, полежала вона одну годинку, підсохла, вже суха. Виймаємо салфетки. І щоб надати їй красоти, такої апетитної більш форми, змастимо її олією. Ось так вона буде блистіти. З одної сторони, з другої намастимо так. Дамо їй товарний вид. Вже скумбрія готова до подачі. Можна різати і подавати на стіл. Зараз я покажу, яка вона вийшла всередині. Ось. Зараз подивитесь, яка вона. Така ось.
Ось така в мене вийшла скумбрія. Вона не має запаху копченого диму, смачна і гарна на вигляд. Ви бачите, як вона виблискує. Отака. Кому сподобався рецепт, пишіть відгуки. До наступних зустрічей!